все ж таки, ми всі не ідеальні. І якщо все ж таки згорів, так от мужньо згорів або дитина згоріла, от нас питають в чаті: пані Ірино, скажіть, якщо обгорів на сонці, чи доречно мазатися гелем алое? Ну і ви тут також скажіть там про всякі інші мазючки, які можна наносити.
Гелем алоє мастити можна, це непогана штука. По факту це опік або першого, або другого ступеню, от як ми там до гарячої плити доторкнулись пальчиком. Якщо перший опік – це просто почервоніння набряк, другий ступінь – це вже з волдиріками. Ми все бачили, що і таке, і таке буває. І шкіра гаряча, шкіра в опіці. Тому перше, що ми робимо, це прохолодний душ або щось прохолодне на ділянки опіку. Горошок з морозилки чудово піде, морозиво піде, пельмені без проблем. Ми охолоджуємо шкіру. Дуже важливо не наносити щільні засоби, наприклад, сметана, олія, бепантен, пантенол, тому що вони настільки щільні, що ви як цю людину вкриваєте ковдрою, і шкіра не може охолоджувати. Вона не може віддати це зайве тепло, і опік росте, набряк росте. Тому ніяких щільних таких штук. Огірки, ну тут така, знаєте, у нас історія, огірки вони прохолодні, в принципі, але на цьому їхня користь все. Тому прохолодний душ або щось холодне, гель алоє чудово, легке молочко чудово, і по факту просто зволоження. Зволоження, зволоження, зволоження і зволоження. Якщо виражений больовий синдром, нестероїдні протизапальні препарати в дорослій або дитячій дозі, і багато пиття чистої, простої води, не алкогольних напоїв, не кави, не чаю, чистої, простої води, тому що вода також приймає участь в терморегуляції, і це ще один варіант, як організм може налагодити свою терморегуляцію.